Як минула ніч на Луганщині?
Ну, ви знаєте, протягом останньої доби ми мали також, утримується тенденція збільшення обстрілів. Це саме якраз лінії нашої області, це особливо в Невському. Вчора під час цих обстрілів їх було понад 90 по нашій області, по тим деокупованим територіям. І якраз біля Невського вчора відбулося загорання сухостою, і майже весь день і всю ніч горів, але, дякувати Богу, обійшов краї населеного пункту. Сили оборони тримаються. Інформації про поранення чи загибель цивільних громадян, які знаходяться в цих населених пунктів, не надходило. Вчора завезли якраз гуманітарну допомогу, воду, хліб і продуктові набори спільно з медичними організаціями. В принципі, ситуація важка, але стабільна.
Ви згадали, що збільшилась кількість обстрілів зі сторони росіян. Це схоже на підготовку до якогось наступу, чи просто вони збільшили і не видно підготовки до атакувальних дій?
Ну, ви знаєте, по-перше, відбулася там деяка не зміна навіть, а поповнення особового складу тієї сторони. І таке враження складається, що просто пристрілочно проводять. Вони спробували позавчора декілька піших наступів, але, отримавши, скажімо так, на горіхи, вирішили ці позиції відпрацьовувати артилерією, ну і показують свою присутність, що ми тут такі сильні.
Пане Артеме, є у вас інформація про настрої на території окупованої Луганщини після того, як там підірвали виконувача обов'язків так званої Міноборони Луганщини Ігоря Корнета? Як це вплинуло на російських загарбників і на колаборантів там?
Ну, тут ситуація дуже проста. До цього, якби ми вже ж казали, що ситуації по контрнаступу були різні слухи, різні мови були у них, переживання були, але після, ну, скажімо, такої потужної операції якихось зі спецслужб, можливо, російських, можливо, наших, ну, у людей чітке розуміння з'явилось того, що достануть всюди. І воно так і буде. Я вже казав, що такі панове, як Корнет, як інші мери, які попереходили на сторону окупанта, в будь-якому випадку вони будуть відповідати згідно чинного законодавства або згідно бойових дій. Тому, згідно дійсно настрої такі, скажімо, у недоеліти, яка там править цими краями, родини вже поближче до Росії перевозити.
Ну, після кількох таких потужних вибухів, які стали на території Луганська і області, ви помічаєте, що окупанти починають збирати сім'ї і потихеньку виїжджати в Росію?
Те, що саме представники були Росії, які заходили там і розповідали, що все, тепер тут Росія і ми тут все зробимо, тоді вже свої родини проживали в хатах, ну, в будинках, які вони повіджимали у наших громадян, то ці родини вже виїхали. І багато хто з такого цивільного персоналу, який поприїжджав, то, скажімо так, вони настрої мають такі дещо панічні.
Це добре. Панічні настрої серед окупантів дуже добре. Бачив недавно новину про те, що на території тимчасово окупованого Криму окупанти скасовують ці останні дзвоники в школах, побоюючись обстрілів, і залишають їх лише для випускників 9-11 класів. А чи є якась така інформація по Луганщині, зважаючи на те, що там теж бавовна починає буйним цвітом квітнути у травні?
Ну, ви знаєте, я вам скажу одне. У нас інформації про те, що скасували там масові заходи для дітей, мається на увазі і випускні вечори, і все не проходило, але ми більше переживаємо за те, що наші діти, які зараз випускаються, які здають екзамени, примусово паспортизуються Росією, тому що для того їм чітко заявили в багатьох районах і в багатьох школах, що тому, хто не отримає російський паспорт, до екзаменів допущений не буде. Деякі там, хто хоче дуже сильно прогнутися перед рашською владою, ті вже починають і батьків викликати, типу, от дитину не допустимо, якщо паспорт не отримали.
А чи є тоді така можливість в якийсь спосіб виїхати ще з території тимчасово окупованої Луганщини, щоб, можливо, тут отримати документ про освіту?
Дивіться, всі наші діти, ми це погоджували із Міністерством освіти, всі наші діти з Луганщини, які навчались і вивчали через інтернет дистанційно уроки і екзамени <clears throat> з українськими школами, ці всі діти наші отримують наші дипломи по виїзду з території. Ми знаємо, яка там ситуація склалась, ми її пропрацьовували нас заздалегідь, тому що ми знали, що буде ситуація, що дітей будуть піддавлювати на цьому. Ми цю ситуацію пропрацьовували, тому коли діти виїдуть сюди, коли ми звільнимо територію, ми обов'язково до цього питання повернемося і видамо ці атестати освіти.
І тоді ще одне запитання: яка ситуація з паспортизацією дорослого населення на тимчасово окупованій Луганщині?
Ну, намагаються з усіх сил, їм місяць поставили, і вони зараз там вже і мобільні такі підрозділи з військовими створили, і соціальних працівників, які там позалишались, зрадники, попідключали для того, щоб виявляти саме адреси, і де громадяни живуть, які не отримали паспорта.
Ви кажете, пане Артеме, місяць поставили, тобто у них є чітка дата, до коли треба завершити цю паспортизацію?
Да, у них вони чітко розуміють, що, ну, я не знаю, чому така дата поставлена, у них загалом стояв рік по паспортизації територій. Чомусь, наприклад, по Сватово і по Старобільську ми отримуємо інформацію, що протягом місяця максимум на 90% треба виконати і перевиконати план. Ну, це зрозуміло, це якісь прогиби з тих, хто прогибається під російською ордою. Ну, нічого, вирівняємо всіх, до відповіді притягнемо.
А є випадки, коли вже паспортизованих чоловіків мобілізували в російську армію окупаційну?
А тут дивіться, тут взагалі дуже цікава ситуація. Всіх чоловіків, яких виявляють на блокпостах, які виїжджають в сторону Луганська, в сторону Росії, перевіряють, чи отримували вони паспорти і чи знаходяться вони на воєнному обліку. І всі, хто до 60 років, якщо там немає, ну, броні так званої, як вона в них називається, десь працює на такому підприємстві, яке потрібно, ну не підприємстві, а установі. Цих людей одразу доставляють до військкомата. Вони зараз підвищили срок призиву до 60 років. І саме найгірше, що зараз починають чіпати вже молодь 2005 року, які от тільки виповнюється 18 років. Це якраз молодь, яка, ну, тільки-тільки закінчила школу. Оце проблема.
Угу. Дякую, що поділилися інформацією.